Депутат балотуватися не маєш права мажоритарщиком. Це лише в сільської раді там.
Звістка про загибель Андрія Бодяка боляче вразила, засмутила всю нашу громаду. Смерть нашого земляка – це страшна втрата для рідних, нестримний біль для всіх земляків і тих, хто знав його, і тих, хто дізнався про нього тоді, як сталася ця трагедія. Він загинув як герой, віддав своє життя за батьківщину, за мир, за спокій у нашій державі. Важко сьогодні знайти вірні і правильні слова, які б могли вгамувати біль нашої спільної втрати. Пішла з життя молода людина – син, брат, батько, товариш, друг, однокласник. Сумують всі, хто знав його, поважав його, любив його, дружив і працював з ним, навчався в одному класі чи був поруч на передовій, а сьогодні передчасно проводжає останньою земною дорогою до місця одвічного спочинку. Хай життя, яке він прожив, і дорогою ціною, якою він сьогодні заплатив, залишиться в наших серцях. Йому подяка за цей подвиг, за те, що він, звичайний український хлопець, своєю смертю подарував нам сьогоднішній такий теплий, чудовий день. І посміхається сьогодні сонце, але вже без нього.
Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем, со Пресвятым, благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков.
Жив в якомусь смислі чудаком, в якомусь смислі героєм. Він був такий, у нього так було складено душа, розум. Він не був ординарною лічністю. Він завжди в якомусь смислі виражався. Коли настав час, і батьківщина, рідна українська земля, покликала всіх куточків землі нашої на захист людей. Він пішов, став і доки був живий, захищав цю землю.